Третю ніч поспіль Харків під атаками російських безпілотників. Цієї доби у місті зафіксували сім влучань, усі у житловий сектор, понад тридцять поранених. Станом на тепер відомо про чотирьох загиблих. Ще одна людина під завалами. У Харкові працює наша Марія Малєвська. Вона зараз доєднується до ефіру. Марія, вітаю. Які дані на зараз?
Юлю, вітаю. Тут на місці одного з влучань зараз тривають рятувально-пошукові роботи. Вони тут тривали усю ніч. Зараз можете бачити, рятувальники намагаються деблокувати з-під завалів тіло п'ятої людини. Як бачите, зруйновано увесь під'їзд будинку. Ось тут, де я зараз стою, це був будинок, це була підлога, це була квартира. І ось так це виглядає після прямого влучання російського безпілотника в цей будинок. У рятувальників від сусідів та родичів є інформація про те, що тут у цих квартирах перебувало в момент влучання п'ятеро людей. Це літня жінка із сином і родина, двоє дорослих приблизно сорока років та їхня донька дванадцяти років. Близько пів на сьому ранку тут на наших очах рятувальникам вдалося деблокувати четверте тіло. І вже зараз зрозуміло, кажуть судмедексперти, що упізнання доведеться проводити за Д Н К-експертизами, бо після такої масштабної е, пожежі е, тіла, на жаль, понівечені.
Это мой друг и мои соседи. О, а мой друг погиб.
Як його звати?
Андрей, Андрей. Уточкин. Уточкин Андрей Васильевич, он погиб.
Скільки років йому було?
семьдесят девятого, сколько ему? сорок пять?
Загалом цієї ночі у Харкові було сім влучань російських безпілотників «Герань». Майже всі вони, як і попередні дні, роєм залетіли в місто і атакували певний район. Цього разу під удар потрапив Новобаварський.
Приходилось з людьми бути і в укриттях їх е, заспокоювати, і е, тримати в стабілізаційному такому стані. Е, Також і з дітьми при- е, приходилось сидіти, бо багато родин з дітьми сховались в школі в сусідній, і там майже всю ніч провели. Е, Раз сім була загроза повторного обстрілу.
А последний был просто вибух большой очень.
А тут, ви кажете, у вас подруга живе в цьому будинку.
Да, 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 вот, вот это э, в этом будинку, только, ну, где уже не стекла, а где уже,
Так ви змогли з нею зв'язатися?
не знаю, не знаю.
Що з нею, знаєте?
Станом на ранок по медичну допомогу звернулися тридцять п'ять людей. Серед постраждалих знову є діти. Відразу ж після влучань будинки починали палати, як ось цей, пошкоджено і висотки, ось такі двоповерхові будинки, і приватні будинки.
Серед поранених осіб поранення тіла, перелами, забиття. Для ударів росіяни використали Б П Л А «Герань-два». На місці продовжується розбір завалів з метою пошуку тіл. На деяких локаціях продовжується гасіння пожежі.
Тут на місці бачимо, що періодично будинок починає знову тліти. Рятувальникам доводиться знову, як зараз, поливати вже вигорілі конструкції. А ось тут поряд мешканці сусідніх будинків збирають сміття, розбирають теж завали від самого ранку. І усю ніч на всіх місцях обстрілів працювали харківські волонтери і комунальники, забивали вибиті вікна, шибки. Ну і пошуково-рятувальні роботи тут тривають, і ми також лишаємося працювати тут на місці. Юлія.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з Харкова.